Життя прожить, не поле перейти, не борозну, що плугом відорати. Життя прожить, не скарб чужий знайти. Прожить життя – це в правді устояти. Життя прожить – це хліб свій розділить, з голодним, з бідним, ставши йому братом. Це хворому постелю постелить, до хати сироти дорогу знати. Це висушить убогому сльозу, незрячому в дорозі стать очима. Це ранішню зустрінути росу в дворі вдови з косою за плечима. Життя прожить – це радість зберегти, коли терниста і тяжка дорога, і світле у тумані мерехтить, прогнай з душі неспокій і тривогу. Життя прожить – це ближнього спасти, вложити в душу паростки нетління, не раз і ближнього, і дальнього простить, не заплативши злом в нерозумінні. Життя прожить – це неба досягти, вселити в серце віру воскресіння, вогонь любові все життя нести і залишить прийдешнім поколінням.